У Дніпрі біля будинку номер 28 по вулиці Богдана Хмельницького забилася каналізація. Співробітники КП «Дніпроводоканал» проводять роботи з очищення мереж. Тут сильно забились колодязі та водостоки.
За заявкою мешканців аварійна бригада прибула за даною адресою для профілактики каналізаційних мереж. Ці роботи виконуються для нормальної експлуатації каналізації. До робіт було залучено одна спецтехніка та одна аварійна бригада. Роботи плануємо закінчити до кінця робочого дня.
Вкотре комунальники звертаються до людей з проханням відповідально ставитись до використання каналізаційних мереж. Завдяки спеціалізованій техніці та високому професіоналізму бригада КП «Дніпроводоканал» усунула засмічення каналізаційної системи менше ніж за півгодини. Якщо у вас виникла схожа проблема, звертайтесь на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.